Великдень — це час родинного тепла, радості та найсмачнішої паски на столі. Все починається з особливого тіста, м'якого та повітряного. Дбайливо вимішуємо тісто, доки не утвориться справжня вуаль. Тут починається магія. Тісто акуратно закатується вручну, щоб зберегти всю легкість і ніжність. Завдяки цьому після випікання пасочка набуває красивої форми, мов маленька святкова хмаринка. Тут починається важливий етап – дозрівання в спеціальних камерах. Кожен виріб м'яко росте, готуючись до випікання. Далі вирушають до печі, де випікаються до золотистої скоринки. Аромат свіжої випічки наповнює простір, і ми знаємо – вона вже готова. Ще трохи святкового оздоблення, і паска відправляється до вас, щоб ваш Великдень був справжнім святом смаку. Родинна ковбаска. Смачне, своє, свіже.